Я не можу, бля! Перекрут яєчок. О, до речі, у мене був. Я ще був в школі, і щось я пам'ятаю, я з батьком боровся. Я боровся з батьком, просто, ну знаєш, типу, ну там і на ліжку чисто він мене кидає, то знаєш. <laughs> Я боровся! Я боровся.
Так.
І вийшло так, що потім на наступний день у мене болить яйце. Одне. І, типу, ну, було конкретно <laughs> боляче. І я думаю, блін, ну це ненормально. Пішов, сказав мамі, що я боровся з батьком. Я боровся з батьком, і мене заболіли яйця. Після цього. Мама каже там, ну, треба до лікаря. Поїхали до лікаря. Фу. І, ну, він так пощипав яйця мені. Ну, це просто, щоб було б розуміння.
Хто? Ти лікарю так кажеш?
Ой, я не можу, мені боляче.
Бля.
Лікар щупав, я не можу, бля. Ну як мені розповісти інакше? Боже, як? Коротше, ну лікар щипав яєчка. Нащипав так, що він зробив ще гірше. Ну, у мене, типу, вони і так боліли просто в цілому. Я ходжу, у мене болять яєчка. <laughs> Блять, це досить! Я тобі історію таку розповідаю, мені боляче було, а ти смієшся з моєї трагедії.